Сонечко. Йдучи до дядька Степана, я побачила, що й сонечко йде зі мною понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилася, і воно зупинилося над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? А вже ж твоє, сказала матуся. Так, так, тішиться Наталя. До дядька Степана тільки зі мною йшло. Потім разом ішли додому. Я вулицею, воно небом. Хіба сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, Наталочко, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове єдине. Воно для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей і встигає зі всіма? Встигає, доню.